Сьогодні особливий і благодатний день Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Щирі вітання зі світлим святом! Нехай Небесна Матінка оберігає кожну вашу стежину, нехай покриє вас своїм святим покровом від усякого зла. Хай у ваших домівках завжди панує мир та любов, а в серцях спокій та світло віри. Сьогодні небо відкрите, і особлива благодать сходить на тих, хто звертається до Пресвятої Богородиці з вірою та любов'ю. Пресвятая Владичице Богородице, Ти заступниця нашого роду, Ти, що покриваєш народ свій чесним покровом, поглянь милостиво на нас. Збережи нас від усякого зла, від війни, від лиха і від бід. Даруй мир і спокій нашим домівкам. Покрий нас своїм святим омофором і завжди веди дорогою правди та спасіння. Амінь. Зі святом вас, хай Матір Божа завжди буде поруч.